Плюс Плюс представляє. Світ чекає на відкриття.
Зараз приклеїмо.
А ти певен, що воно буде триматися?
А чому ні? Не цвяхи ж забивати у стіну. Ой!
<laughs> Я так і думав, що він упаде.
До речі, у цвяха дуже давня і цікава історія. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтеся, це
Цвях. Мене звуть Цвях. Упізнали? Вах.
Ой, тікай звідси.
Упізнали. Нічого. А що там мій винахідник робить? Вах, винахіднику, привіт!
Кам'яний вік.
А танта вдома, можна закривати вхід.
А, що таке? Я тримаю, тримаю. Що це таке? А, це що, кістка риб'яча? О, а якщо нею шкіру причепити? Прототип цвяха.
Так, так, так. Це ти втікав від мене минулого разу.
Що ти таке кажеш? Я ніколи не втікаю. Бачили, якого я прочухана дав йому? Ха-ха. Отож бо. Але ми завжди залишаємося трусами.
Селище Халібів. Давні часи.
Тепер забиваємо цього дерев'яного кілочка. Ай-яй-яй, не тримає зовсім. Вах, іст харангалам. А це ідея, якщо меч зробити трошки. І хто придумав мечі для ліліпутів? Для цирку чи що? Оце тепер буде усе триматися. Вах! Гарно. То перший цвях. Здоров був, клей. Ідеш мою роботу виконувати.
Я ж зручніший. Ти тільки те й можеш, що стіни колоти.
Що це мене тримає?
То як же їх робити однаковими?
Англія. Початок 20-го сторіччя.
О.
Ай-яй-яй, як так? Не виходить нічого.
Нумо, винахіднику, ти все зможеш. О, дріт, привіт! Куди ти? Оце так, його першим винайшли, чи що? Фу, стомився. Фу. Оце так. В мене є ідея, що з цим робити. О, так, так, пішло. Ага. Тепер вони всі майже однакові. Thank you, sir. О, цвяхи. Хе. Ай-яй-яй, м'яч проколовся. Колись треба буде робити їх не такими гострими. Іч. О, яка шляпка гарна. Саме те, що потрібно. Він ідеальний. Світ, я йду тобі допомагати.
Так було винайдено цвях. Твердий і незламний, зручний і невеликий. Він зараз має багато видів, і кожен з них допомагає людству вже дуже багато років.
Світ чекає на відкриття.